Виноград та соняхи із соленого тіста, пори року із газети та вітражні українки. Це творчі роботи пацієнтів обласної психоневрологічної лікарні. Їх презентували у фортечній галереї. Мистецькі роботи колективні та індивідуальні, без обмежень у віці та статі. Творити пацієнти можуть усе, що завгодно. Для цього в лікарні використовують арт-терапію. Існує понад 20 видів лікування мистецтвом. Це бісероплетіння, вишивка, ліплення, паперопластика, виливання свічок, вітражні роботи та виготовлення ляльки-мотанки. Пацієнти не лише творці. Вони переносять на полотно емоційний стан, думки та мрії.
Пацієнти різні, і на одному занятті можуть бути як і досить пасивні такі пацієнти, і, ну, як і навпаки, такі дуже активні, креативні, творчі, яким щось давай робити, щось творити, щось то малювати, то шити, писати.
Люди з психічними розладами не з іншого світу. Вони такі, як і ми, переконує відвідувачі виставки Мирослав Мулик. Експонована колекція покликана змінити думку суспільства, навчити його терпимості та толерантності.
Це ж самий світ. Просто ми себе в тому світі не рахуємо з вами. Ну, я рахую, бо я знаю, що це таке, ви ще ні. І це люди не відрізняються. І тому є мета, от, це в світі давно практикується. Не розрізняти людей по сортах психічних хворих, психічно здорових, все змінно в цьому світі.
20% населення має так звані психотичні явища. Кожна четверта дитина до повноліття переносить розлади психіки. Натомість за спеціалізованою допомогою звертаються лише 5%.
Такі пацієнти, вони не звертаються до психіатра або до психолога, психотерапевта, вони звертаються в соматичні поліклініки. Значить, вони звертаються до алергологів, вони звертаються до ендокринологів, вони звертаються до гастроентерологів. Тобто вони ходять, ходять, ходять і шукають в себе хвороби, яких практично в них нема. І вони можуть роками спостерігатися терапевтами. І тільки тоді, коли вже терапевт бачить, що нічого не допомагає в його лікуванні, тільки тоді таких пацієнтів скеровують до психіатра.
На обліку перебуває від 35 до 40 тисяч прикарпатців. Цифра плаваюча, кажуть лікарі. Адже розпізнати невротичні розлади можуть лише спеціалісти. Лікувати душу за допомогою лікарів івано-франківці не звикли. Між тим потребу консультації психіатра має кожен. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.